Я би хотів акцентувати вашу увагу і все ж таки привернути вашу увагу до питання першого і основного – це забезпечення пожежної техногенної безпеки закладів освіти. Хочу подякувати кожному з вас. Так, дійсно, за останні роки багато чого зроблено в навчальних закладах. Якщо раніше питанням забезпечення пожежної безпеки, ну, відверто скажу, все ж таки мало приділялося уваги. Напевно, що бойові дії, війна привернули увагу забезпечення безпеки учасників навчального процесу.
Вчителів. В школі у нас є дві спортивні зали, великий зал.
Директор школи розказала про е, те, що зроблено для е, зручності навчального процесу і для е, зручності е, учнів, які навчаються в цьому навчальному закладі. Але будь-який навчальний заклад, в першу чергу, це має бути територія безпеки. Е, В умовах війни ми стикнулися з новими викликами, з новими, скажімо так, з новими реаліями, і на сьогоднішній день будь-які, будь-яка школа повинна е, забезпечити безпеку своїх учнів. І тому сьогодні ми пропонуємо оглянути укриття, яке зроблено для учнів цієї школи.
На даний час в даному приміщенні вже влаштовані, влаштоване резервне освітлення, тобто це електросвітильники з акумуляторами, які заживлюються від мережі. Але я би зразу рекомендував такі, такі резервні аварійне освітлення ще доставити на виходах, на виходах і в коридорах сходових кліток. То цих сорок вісім годин ви маєте організувати життєзабезпечення для дітей, для працівників, які будуть перебувати в захисній споруді.